Всім доброго дня! Сьогодні хочу швиденько вам розповісти, як можна свої помідори забезпечити кальцієм. Мені здається, що кальцій є один з найнедооцінніших елементів. Багато хто там роблять різні підкормки і фосфором, і калієм, і азотом, але кальцій недооцінюється, і вплив кальцію на рослину. І тут навіть не справа в вершинній гнилі, а справа в тому, що кальцій дуже важливо відіграє роль у рослини, у їх поділу їхніх клітин, у розвитку стовбура, у розвитку листя рослини, навіть елементарні речі, навіть от такі як розтріскування плодів, водний баланс регулює кальцій. І у разі певних умов кальцій може, наприклад, рослиною не засвоюватися. І тоді можуть виникнути проблеми, і не тільки вершинна гниль, але й поганий розвиток самої рослини. Помідори відносяться до тих культур, помідори, перець відносяться до тих культур, які потребують багато кальцію. Ну, звичайно, в розумних межах, але мені здається, що багато підкормок і багато якихось підкормок навіть в інтернеті не включають давання кальцію помідорам. Сьогодні вам розкажу кілька способів, як можна дати кальцій. Можна вибрати один, два, можна і під корінь, можна і по листу давати кальцій. Кому який буде, який захоче, хто який захоче препарат, кому який подобається. Наприклад, мені під корінь подобається дати кальцієву селітру, по листу кальцій бор, але зараз це все я розкажу. Тим більше зараз в таких умовах, коли в нас складні погодні умови, ну, у кого як, бачу по Україні різні, кого йдуть дощі, в кого не йдуть дощі. У нас то майже кожен день, вон тільки що в нас прийшов дощ, в таких похідних умовах знімаю відео. Ми в таких умовах дуже важливо дати кальцій, при таких складних умовах забезпечити помідори нормальною підкормкою, щоб помідори були стійкі, в тому числі до фітофтори. Так, от сяду, тут вже, надіюся, вже нас доща не буде, що вже трошки у мене нас дощ. Так, розповідаю. Самий перший препарат, який мені дуже подобається, який забезпечить кальцій і забезпечить такий важливий елемент, як бор для рослини, от такий кальцій-бор. Брексил кальцій. Значить, цей препарат може бути і італійський, це від нашої фірми професійне добриво. Значить, воно Тут провідником кальцію виступає бор. І воно забезпечить рослину не тільки кальцієм для гарного розвитку, але й бором, який забезпечить і цвітіння, і повноцінне зав'язування плодів. І вони, ці два елементи, кальцій і бор, саме краще засвоюються. Чомусь всі дуже багато зосереджені на борній підкормці, борною кислотою, але мало хто, я бачу, що мало хто використовує брексил кальцій, оцю підкормку брексилом кальцієм. Я вже раз проводив брексилом кальцію, я ще раз проведу підкормку брексилом кальцію. Це дуже такий повноцінний препарат, який може забезпечити гарний розвиток і гарний врожай. І ще можна препарат висипати. Я ще використовую собі от такий хелатин кальцій. Хелати, хто не знає, саме краще засвоюється рослинами. Він також дається і кальцій бор, і хелатин кальцій дається по листу. Тут, крім кальцію, є ще азот, тобто він ще дасть помідорі азот. Значить, що цей препарат робить? Усуває дефіцит кальцію, запобігає фізіологічним захворюванням, вершинна гниль, гірка плямиста, розтріскування плодів. Тобто, що дуже багатьох нас є, що от є, наприклад, засуха, потім ідуть інтенсивні дощі, і от в мене навіть дуже багато, що помідори тріскаються. Зміцнює клітинні стінки, що позитивно, тобто кальцій допомагає, позитивно впливає на інтенсивність клітинного поділу. Клітинки будуть ділитися і краще будуть рости помідори, поліпшує лежкість та транспортабельність продукції. Тобто, от такий препарат хелатин кальцій. Дешевий, доступний, можна з дві обробки спокійно зробити, хто хоче, може зробити своїм, або, наприклад, кальцій бор зробити, брексил кальцій, а потім зробити хелатин кальцієм через 10-14 днів. Так, далі. Ну, мені здається, що цей препарат кальцієва селітра, то це навіть не треба її рекламувати. Багато раз я розказував за кальцієвою селітрою. Дуже тут і азотні є, і кальцій. Значить, ця кальцієва селітра дається під корм, вона дається столова ложка на 10 літрів води і подається по пів літри помідорці. Кальцієва селітра, воно досить таке, ну, дорожче добриво рахується, але воно дуже-дуже потрібне для всього. Я от, наприклад, підкормлю і огірки, і помідори підкормлюю цією кальцієвою селітрою, і підкормлюю, ну, все підкормлюється кальцієвою селітрою. Я навіть не знаю, чим, що я не підкормлюю, і перець дуже кальцієвою селітрою можна підкормлювати. Ця кальцієва селітра гарно впливає на розвиток кореневої системи, навіть на перших етапах. І потім от на зараз будуть наші помідори будуть в'язати вже плоди, будуть в'язати. Для наливу плодів Кальцієва селітра, потім фосфорно-калійне добриво, сам, щоб гарно налити плоди, незамінима кальцієва селітра. Багато кальцієвої селітри не йде, йде столова ложка на відро, і це відро ділиться на 20 помідорів. Ще вам покажу таку новинку. От я ще купив собі попробувати цього року нітрабор. От. Нітрабор від Яра, фірма, здається, це фінська фірма, нітрабор цього добрива. Тут на 33 гривні я купив цього добрива, здається, 300 чи 4, 300 грам, 394 грами. Це оцей нітрабор, це кальцієва селітра плюс бор. Хочу попробувати, тобто бор, що хочу роз'яснити, бор вважається до таких елементів, що погано мігрують по рослині, тому його треба і давати, дають і по листу, і дають під корінь цей нітрабор. Я хочу зробити хоча б раз оцим добривом, зараз засвічує нітрабор. Хто хоче от попробувати, є от така новинка, появилася в нас в магазині. Я собі купив, хочу попробувати підкормити цим нітрабором. Побачу, що як буде, як він подіє на рослини. Хто не хоче підкормлювати хімічними препаратами, наприклад, хтось використовує тільки, наприклад, все біологічне, органічне, наприклад, гній, попіл. Можна зробити гарну підкормку з попелу. От, наприклад, я теж гарну кальцеву підкормку. Значить, я вже попіл не буду вам показувати, попіл 20 разів ми вже показували, тут нема що показувати. Значить, хто попіл вважається найкращим кальцієм, один з найкращим кальцієвим добривом. Там кальцію попілі залежить залежно від з чого попіл береться, від 20 до 30% кальцію. Калію 10%, калію 10%, але калію може бути більше, якщо там солома якась, то може бути більше, або соняшник спалюють, то може бути більше калію, але саме більше там кальцію. Оцей, наприклад, як я роблю, в відро води насипаю стакан попелу, він стоїть в мене цілий день. Оцей самий осад, що там залишається на дні, це самий кальцій. В водичці там це переважно калій, а в самому осаду кальцій. І ще до цього, як маю вже підкормлювати помідори, додаю стакан оцету. І все. І це підкормлюю такою підкормкою, натуральною кальцієвою підкормкою, підкормлюю свої помідори, огірки, що там хто що підкормлює. І цибулю, все підкормлюю такою підкормкою. Але Кальцію також не треба забагато, тому можна вибрати там, наприклад, зробити підкормку брексил кальцій, там через тиждень кальцієвою селітрою і деякий час почекати. Потім знову зробити підкормку кальцієм, поміняти його з фосфорними добривами. І кожен собі знає, тобто, от, наприклад, я знаю, що в мене є вершинна гниль, і тому мені треба більше кальцію додати, і по листу давати, і під корінь. А кого, наприклад, інші ґрунти, кожен знає собі, як відрегулювати йому підкормку. Але кальцій – один з найважливіших елементів для гарного врожаю. Отаке відео. Кому цікаво, і кому якісь є питання, можете писати мені в коментарях, я відповім по можливості і по моїх знаннях. І всім бажаю гарних врожаїв, гарних врожаю помідорів і мирного, мирного неба.